Уже уточнене клопотання. Значить, у нас клопотання первинне, це те, яке міститься в матеріалах апеляційної скарги.
Так.
А ви подали уточнене клопотання, так?
Так, так.
Добре. Слухаємо тоді ваше клопотання.
Клопотання про долучення доказів, письмові докази, це адвокатські запити в Міністерство оборони України, начальнику озброєння Збройних сил, запит з приводу походження цієї гранати. Питання ставилися з приводу, обліковуються в Збройних силах чи ні, і надали нам відповідь з приводу того, що, ну, це запити ще станом нуль сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, і відповідь ми отримали таку, що за дорученням так, за результатами опрацювання повідомленням наступні зміст, ну, вони інструкцію не буду зачитувати, да? Станом на сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого відомості картки викрадених, витрачених боєприпасів, визначених інструкцією про організацію обліку зберігання, до служби забезпечення не надходила з приводу нашої гранати еф один маркування У З Р Г М, ну, вона наша двісті вісім сімдесят чотири У З Р Г М п'ятсот вісімдесят три. Окрім цього, до, було до Державної служби надзвичайних ситуацій.
Давайте по черзі. Це ви просите долучити отримані вами документи до матеріалів провадження з приводу походження цієї.
Так, так, з приводу, де обліковувалась, у нас предмет,
Немає заперечень проти долучення цих документів?
Немає, ваша честь.
шановний суд, нас
Прокурор? Немає?
Немає, ваша честь.
Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила клопотання захисника задовольнити, долучити вказані документи до матеріалів провадження. Можете передати їх.
дозвольте, а дочитати не можна?
А це інше клопотання.
Це дуже, це дуже важливі. Тут два клопотання в мене.
Це два в одному у вас?
Тут, тут клопотання про долучення доказів, але тут з усіх служб. Тобто Ем Че Ес, Ем Ве Ес. І тут є відповідь з Міністерства.
Ага. Це всі листи, які ви отримали з цього приводу.
Так, дозвольте одне лише, потім я дякую, передам.
Ну, будь ласка, да, да. То у вас там ціла підшивка, там їх багато.
Так, так, це дуже, да.
Ну, давайте, давайте.
Дозвольте зачитати саме з Міністерства оборони України, Центральне управління забезпечення засобами ураження, озброєння командування сил логістики Збройних сил України від дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Я тільки зачитаю, бо там в мене було п'ятнадцять питань, і по, по питанням, питання третє, тобто ставилось питання про нашу гранату у військовій частині А двадцять дев'ять сорок три вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року під час артилерійського об-, обстрілу був зафіксований факт знищення гранати О Ф один з маркуванням триста вісімдесят шість, ну, наше маркування, те, яка знаходилась в користуванні військової частини А нуль три шістдесят чотири. Це е, письмовий доказ підтверджує, що під час затримання Павлова ця е, граната знаходилась у військовій частині, навіть є е, номер. Тому е, апеляційну скаргу, шановний суд, необхідно дослідити. Вибачте, як говорять в народі, з точки аж до, до від крапки до кожної коми, тому що вирішується доля сім років з приводу цієї гранати, яка на час затримання відповідно до адвокатських запитів, запитів державних органів знаходилась в декілька частинах, і вона була знищена, ну, при виконанні там бойових завдань. Дозвольте передати.
Немає заперечень, так, проти долучення?
Ні, немає. Дякую.
Ні, то я
А.
прокурор не заперечуєте?
Ваша честь, проти долучення е, немає заперечень, але буде заперечення щодо самого факту, що зараз надається якісь докази, непонятно які, бо ну, дійсно було затримання, було відеозапис, вилучена граната у Павлова, і е, дана граната мала написи на цій гранаті, які все зафіксовано, і проводилася експертиза тоді.
Ну, це по суті. Да. Це ваша оцінка доказів.
Як вона в цей час?
Проти долучення не заперечуєте, оцінку дасте потім вже ваша честь.
Не заперечую. Не заперечую.
Порадившись на місці, колегія суду ухвалила клопотання задовольнити, долучити надані документи до матеріалів провадження. Інші клопотання? Про дослідження доказів, про допит свідків, дослідження письмових доказів, ті, які були в апеляційній скарзі, ви їх повністю
Е, е,